Всім привіт! З вами я Катя. Я давно так не віталась, і сьогодні я для вас знімаю Back to School. Да, скоро, скоро вже школа, і це означає, що потрібно робити будь-які покупочки. Також вибачайте, що у мене, так скажімо, світяться оці окуляри, я без їх просто знімати не можу. Ось, тому вибачайте. Так, сьогодні у нас з вами канцелярія. Я думаю, те, що наступне відео я зроблю з одягом, тому що, ну, одяга я менше купила. Тому відео буде коротше. Але скажу відразу, це моя друга попитка зняти Back to School. Я знімала перший раз, то у перший раз я зняла відео, вже його повністю змонтувала, там було відео на двадцять вісім хвилин. Воно повністю таке класне було. Це теж була канцелярія. І знаєте, що сталося? Правильно, воно не проходило. Ну, тобто як? Я його не могла перекинути на оцей файл, я не могла, коротше, його опублікувати. Тому прийшлося знімати зараз другу частину, другу, другий раз, другу пробу. Ось. Тому у нас з вами сьогодні канцелярія. Окей, так. Я почну для самого початку, я вам покажу, напевно, саме головне. Так, ну і саме головне, це що правильно рюкзак. В цьому році я буду ходити з ось таким от рюкзачком. Він о, такий тряп'яний. Ой, що ти шатаєшся туди-сюди. Ем, ой, замовляла на Temu. Ось тут є такий потайний карманчик. Ось тут ще отакі два бокові. Ну, бокові є. Якщо так зроблю, нормально, я думаю, буде. І один великий такий маленький. У середній, якщо то можна сказати. І якщо ми відкриємо, тут буде таке ж саме наповнення, якщо так, звісно, можна сказати, як були у мене в тому рюкзаку. Але, ну, я просто вирішила змінити. Щоб ви розуміли, той рюкзак у мене також нормальний. Я просто вирішила змінити рюкзак. Буду чередувати просто. Ось так. Звісно ж, другої по важності у нас з вами це пенал. Я також замовляла це із Temu. Пам'ятаю, як на початку двадцять третього якого? двадцять четвертого десь були популярні такі пенали, вони десь тут з'явиться картинка. Я знай... Якщо знайду в інтернеті, десь тут з'явиться картинка. Ось. Я вирішила не повторюватись, не рожевий, наприклад, взяла тряп'яний, а отакий. Це от той же самий пенал, який влазить, влазить около п'ятдесяти предметів. І також з ним можна удобно списувати. Оце у нас з вами по секрету. Ось. Ну, в цілому нічого такого дивного.
Так як це моя друга попитка зняти Back to School, у мене вже повністю зібраний органайзер. Думаю, я просто вам буду тут показувати, ну, те, що я нове купила. І також буде повністю, так скажімо, огляд на органайзер. Так, я почну от з того, що ось тут у мене ззаді. А, тут у мене це різні, а, як воно називається, <laughs> господи. Не те, що різні лінійки, це там транспортили, да, транспортили, транспортири і оце все. Закладочки. Я просто пищала від радості, коли побачила ось ці. Вирішила взяти дві упаковочки. Так я ще й книголюб. Я читаю, буду означати класні моменти. Далі, тут у мене різні текстовидільники. У мене із нових це ось такі, по типу ось таких. І, і ось такі. Вони дуже класні, я вже їм пробувала писати, вони дійсно класні. Так, засовуйся. Також я брала різні такі, як так можна сказати, кольорові ручки. Наприклад, це ось така ось фіолетова. Також я <laughs> брала білу. У мене дві білі ручки. Тепер це для бліків. Ось. Ще, ну, ось такі по типу. У мене вже рука болить, якщо чесно. <laughs> А, так, далі. Ось тут у мене частина, тут різні... Ой. <laughs> А, тут у мене різні олівці прості і ручки. Тут, ну, я думаю, те, що я покажу те, що які от саме цікаві. А, я не пам'ятаю, коли був піск на оці безкінечні олівці. Ну, звісно, вони безкінечні тільки на словах, але нічого страшного. На моєму ще є така стирачка. Ну, і він, ну, по типу, безкінечний. Я не відкрию, вибачайте. Різні цікаві ручки. Я давно не писала от саме отакими, що були з якоюсь пімпочкою великою. Я писала їм максимум десь в третьому-четвертому класі. Будемо повертатися. Я отак поверну, бо у мене, я вже опо-, опру руку, бо реально больно. А, так, я буду так дивитися. Нова стругачка. І, звісно, шкода, я без коректора. Звісно. Далі, тут у мене е, кісточки, пензлики. Е, ось. Це такий маленький ножик канцелярський. У мене був рожевий, але він зламався. І я така, щоб в цьому році був, я теж взяла. І ще коректор.
І доставайся. Зараз нам щось достать. Оп, оп. І ще отакий коректор. Я взяла три коректора. Про запас. Я просто, знаєте, я є тією самою людиною, яка не любить взагалі посередині року кудись вириватися в якісь магазини. Тому вирішила накупляти наперед. А далі у нас є отакі ось до полочки. Відкриємо. Я вам зараз поставлю, мабуть, і покажу їх поближче. Ось до. Тут у мене... Ой, падає. А, скрепки. Вроді би ж, да, це скріпки. Да, це набір скріпок. Ластики, стирачки. Одна отака гарна і одна отака проста. Ну, чого нічого дивного. Також я вам хочу показати, я в тому році купляла рюкзак і мені от подарила такого мішку, це значка. Це, це типу значок. Оце взагалі легенда. Хто, звісно, з моїх однокласників це буде дивитися, я не знаю. Ну, якщо ви це дивитесь, хтось з моїх однокласників, великий вам привітик. Мабуть, ви будете пам'ятати цю легенду. Вона в мене вже просто давно. Відкривши другу ячейку, тут у мене різні листочки для заметок. Якщо ми візьмемо... Ой, упало. Так, і що ми візьмемо перше, це у нас з вами е, прозорі стікери. Також колись був на їх піск моди, я вирішила також їх взяти. Мені здається, для біології це буде саме те, що потрібно. І відразу ще ось допокажу. Вони ще навіть запечатані. Я їх не відкривала, це ось до... Ой, опана. Це ось такі ось до самі прості, вони не клейкі, просто обичні паперові, також для заметок різних. Я подумала, що буде дуже також класно. Також це ж у нас, звісно, не уся канцелярія, до мене іще їде канцелярія, і я, скоріше за все, покажу її в шорцах. Тому, кому цікаво, можете підписатись і подивитись саме там ще канцелярію. А ми з вами, мабуть, будемо йти далі. У мене тут ще залишились зошити, і я, мабуть, зараз же я вам їх і покажу. Ну, почну з самого обичного, це ось такі різні зошити. Тут, там, здається, по десять в лінійку і десять в клітку. Це для різних контрольних. Ну, чому для контрольних я їх взяла? Просто якщо от брати із таких, то тут у нас таблиця множення, різні одиниці. До речі, от з одиниці, з одиницями довжини, площі, об'єму, маси і це все, у мене завжди були проблеми. Тому я вирішила те, що буде класно, якщо я візьму щось подібне, на контрольний буде допомагати. Ну, типа, ну, теж якби секрет. І ось. Тому, ну, я думаю, довго на них зациклюватися я не буду, тому що, ну, обичні зошити. Що цікавого. Зараз покажу вам, мабуть, клітку. До речі, я коли брала в клітку, я думаю, що їх буде якось більше. А їх, типу, ну, якось мало. Ну, ладно, якщо що, то, ну, там буде Заміняти ось цими. Це буде така ж сама ситуація, як в кінці шостого класу. Я накупила багато мало гарних зошитів, в итоге писала в кінці року простих. А нічого страшного. Так, будемо вам зараз показувати. Тут у мене різні, вони на двадцять чотири листочка, і вони всі симпатичні. Щоб ви розуміли, от самі естетичні зошити це у мене лише в клітинку. Тому що в лінійку я ніяк не можу знайти ніякі гарні зошити. Ось, це для мене прям якась е, головна біль. Так скажімо, не відходячи від каси, я вам зараз покажу ще зошити в лінійку. Ну, і також їх досить мало. Е, Також моя головна біль. Так, поїхали. Вони, я не знаю, це для мене завжди було загадкою, де купити якісь гарні зошити в лінійку. Ну, бо, ну, що це? Не знаю. Єдині тут от більш-менш, то це ось до природа. Це просто вау. Тому, ну, ось так. І останній пак. Це зошити товсті. Для... Отут багато зошитів саме на... Е, є один на шістдесят, а всі інші на дев'яносто шість. Чому так? Тому що, ну, в мене є додаткові різні. І ось до це просто вау. І при цьому тут зошити також в клітинку. Я не брала, так скажімо, товсті зошити в лінійку, ну, бо я не бачила смислу, тому що, ну, я не пишу в товстих в лінійку. Ну, в цілому це... Ой, господи. Думаю, то, що тут в цілому також усе. З вами залишилось вже зовсім мало. Покажу... Ой. Я, як обично. Також не відходячи від казу покази. Господи, за що? Також не відходячи від каси, я вам покажу ось такі два клеї. Також в цьому нічого цікавого, просто клеї. І це у нас з вами палітра і краски, фарби. А, для чого? Ну, тому що в мене ще є до цих пір малювання. І я от подумала, що якщо ми будемо малювати клас, господи, вибачайте мене за тавтологію, якщо так можна, звісно, сказати, тому що у мене напроти цього всього відео у мене то класки, то класки, ну, вибачте мене. Це палітра, фарби і, ну, я не знаю, що ще сказати. Що ж, я вам показала всю свою канцелярію. Чекайте друге відео Back to School з одягом. Що я можу сказати ще? Ну, я думаю, що ну все. На цьому все. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, я всіх дуже сильно люблю. І всім пока-пока. Пока-пока.